Всім доброго дня! Як і обіцяли, повідомляємо вас про всі зміни, які відбуваються у нашому житті у Kraków. Ми сьогодні задоволені, я посміхаюсь, тому що ми отримали умову о праце. Я не знаю, радіти нам так дуже, може, так не варто дуже радіти, але нам радісно, тому що ми в минулому році, коли були перший раз у Польщі, ми цей папір не отримали. А сьогодні ось ми вже маємо ось таку умову. Ось вона, умова о праце. Там внизу в нас ще є скерування на бадання до лікаря. Ми вже здали матеріали в санепід і вже в середу заберемо виніки, заберемо свої результати, підемо з ними одразу до лікаря. І нам буквально там, я знаю, мабуть, наприкінці цього тижня ми вже отримуємо книжечку санепід. Теж дуже важливу річ, дуже важливий папір, верніше. Хочу зазначити, що в маленьких містечках і віддалених від великих центрів дуже важко отримати умову о праці. От коли ми були в районі Гданська, були в маленькому містечку Вейхерово, ми дуже довго чекали на ту умову, ми її просили, але, як виявилось, там всі працівники, де ми працювали, працюють на чарну, працюють без так званих цих, ну, умови без працовних книжок, тих, просто трудова книжка. У Kraków, де б ми не запитували, з ким би ми не спілкувалися, скрізь звучало таке словосполучення для нас, ласкало наш слух, умова о праці. Це той папір, який дає нам всі ті права, які мають на сьогодні поляки, які працюють і тут легально. Тобто ми зможемо там в разі чого отримати медичне забезпечення, медичну допомогу, і ми сплачуватимемо всі податки, відраховуватиме наш працедавець. Тобто ми тут почуватимемось, як кажуть, в полі закону, в полі всіх правил, і ми не будемо боятися стража граничного, який там можна перевірити наші документи. У нас все в порядку. Нам сьогодні сказав наш працедавець, що ми після того, як пропрацюємо тут 3 місяці в нього, він одразу дасть нам, ну як не він дасть, а складемо всі папери, поїдемо до воєводства з ним разом, він нас повезе, все залатвить там, як він каже, і ми матимемо зазвоління на працю, тому що умову ми отримали на 2 роки. До 2018 року ми 2 роки маємо право працювати у Польщі. Ось так. Можливо, він каже, ми отримаємо воєводське запрошення на 3 роки, а можливо, Це зазвоління, це робиться на працю, роблять 2 тижні всього. Каже, що це немає ніяких проблем. Він поїде з нами, все там зробить, всі папери нам допоможе зібрати. Вирішимо, ми зберемо їх, а він нас відвезе в воєводство і все, ми це зробимо. Тобто поки що ось так. Події розвиваються нормально. Для нас, я вважаю, вдало. Тільки працюю. Праця, де ми зараз працюємо, вже не така важка. Ми працю змінили, поки що не кажемо на яку, трошки пізніше про це скажемо. Але ми вже не на тій важкій праці, де ми працюємо. У мене досі ще болить рука, ще й не можу підняти ренку після того дзвігання, яке я там тягала ті тястка. Сьогодні ми працюємо легше. Це теж праця дуже відповідальна і все, але вона легша. Ця праця легша. І у нас працедавці поки що на перших порах до нас дуже добре ставляться, за що ми їм вдячні, і вони до нас ставляться шанобливо, з повагою. І ми так само будемо віддячувати їм, як кажуть, своєю так нормальною, хорошим відношенням, ставленням до роботи. Ми люди дорослі, серйозні, будемо працювати. Вже працюємо. Я вже 2 тижні пропрацювала тут. Ярослав працює вже теж другий тиждень, так? Тиждень пропрацював, тиждень. Він працює в ноцку, але така ноцка, яка йому подобається. Йому тут, в принципі, він не так втомлюється, як втомлювався в пекарні. Ну ось всі наші новини. Ми з умовою, можете нас привітати. Кому буде цікаво, пишіть нам, робота є там, де ми працюємо, є ще робота. Треба тільки вчити польську мову. Треба мову вчити обов'язково. От ми вже сьогодні спілкувалися з працедавцями, нас вони прекрасно розуміють. Ярослав вже мене поправляє навіть, десь щось я там не так кажу, якесь закінчення, проблема з закінченням, з відмінюванням дієслів, там в мене трошки є проблема. Але, в принципі, я вже можу нормально спілкуватися з людьми, і це якби полегшує наше перебування у Польщі. Ну, ось так ми вже навіть у цю неділю відвідали першу культурну подію. Ми ходили о 12 годині на зустріч з нашими земляками, з українцями. І пан Микола, наш земляк, українець, провів таку величезну екскурсію. Ми ходили дорогами Kraków. Ми, правда, до кінця не витримали, тому що було дуже жарко. І в цей день ми працювали, нам було потрібно, ми ще шукали мешкання, ми ще шукаємо зараз, винаймаємо, хочемо винайняти інше мешкання. От, ми ходили там в пошук, у нас була домовленість про споткання там з однією жіночкою, яка здає мешкання. Ми трошки квапилися, до кінця ми не були, але було дуже насичена, була дуже екскурсія вулицями Kraków. Ми ходили по старому місту, ми були у На Казімежі, ми були на інших таких видатних місцях Kraków. Ми ще були біля Вавельського замку, і пан Микола дуже багато розповідав цікавого, дуже багато такого пізнавального для нас, про наших земляків-українців, для яких Kraków теж в усі часи, власне кажучи, був прихистком, був тим містом, де вони завжди знаходили тут другий свій дім. Ось і все на сьогодні. До побачення, на все добре.